Так, шановні глядачі і всі бажаючі подивитись гру з настільного тенісу на міжнародному турнірі Анатолія Строкатова. Розпочали змагання у всіх різних категоріях 40, 50, 60 і старше. Турнір проходить Lvivska obl., місто Zhovkva. Зал непоганий, великий, але трошки мало вентиляції. Ну, то і так ясно, тому що багато учасників. Боротьба дуже інтересна, навіть, можна сказати, емоційна, особливо коли грає всім нам відомий Іван Біров з Ужгорода. В частності грає на 13 столі Сергій, місто Львів.
Гончарук. Учасник Гончарук. Гончарук, Коломійкін, четвертий стіл.
Поки що бачимо 2-1 за Біровим. Нестандартна гра. Як знають всі тенісисти, в нього
Мартиненко Пух, п'ятий стіл.
перевернуті шипи.
Мартиненко.
Одна сторона тому проблематично
Повха Іван, п'ятий стіл.
для багатьох учасників грати непросто йому. Але досить інтересно. 12 стіл по сусідству бачимо, представник Херсона Пастух Ігор грає. Значить, і так само бачимо, на шостому столі проходить зустріч між представниками міста Ровно і На шостому столі з ким грають? Не знаю, жовтий футбол. Не підсказало нам, забули.
Мадай Селяник.
Зліва бачимо, на столах проходить зустріч 60 і старший, представник міста Львова.
Мадай Селяник, другий стіл.
Гапонов Володимир з Ужгородом. Ну і так далі. Представник Львова Чуланов Володимир. Взагалі, як ми бачимо, турнір Анатолія Строкатова, він сам представник міста Львова. Дважды призер чемпионата мира. Ну і, соответственно, тут на цьому турнірі більшість грає іменно Львів і Zhovkva. Ну, не в обіду сказано. Вся Україна тут часто. Плюс сусіди поляки. Значить, десь чехи тут бігали. Даже якісь німці були, 4 чоловіки. Десь на футболці по-німецьки було Шрайбен. Але де вони зараз, ми їх не бачимо. Змагання сьогодні проходить в неділю, вербна неділя. Тому народ з хорошим настроєм. Бачимо представників Ужгорода. О! Бачимо. То сама весела команда ужгородська. Сьогодні ж вербна неділя, щось скажіть. Добро, добре. Ви за Ваню болієте, бо він там щось програє. Команда поддержки бачимо. Переживає за свого земляка. Бірова Ваня. О, чуємо ми в залі крики, то значить грає Ужгород. Ну, це, звісно, радується. 10-8, четвертий сет, 2-1 за Ужгородом. Ну, але там дуже серйозний його напарник Сережа зі Львова. Він може догнати. Якщо рахунок буде рівний, то буде дуже інтересна зустріч. Подивимося, чим то закінчиться. Інтересна гра.
О, май. Рискнув товариш Біров і побіждає з рахунком 3-1. Хоча проіграв перший сет 0-1, зміг вирівняти і вирвав победу. Да, всі ми знаємо, що з Ужгородом. З чим ми вас і поздравляємо. Він 1-0 програвав вже. Боєць. От ми радуємося, учасники всіх змагань. А на цих змаганнях бачимо, що присутні ігроки з, як кажуть, з вадами руху. Ну, але досить хорошо граємо. У кожного буває свої проблеми, але люди не падають духом. Як бачимо, тренер Віталік Зронов дає цінні указання. І вполне можливо, рахунок може зрівнятись. Бачимо, представник Ірану, пан Різа,
Вержинський Глазко, 12 стіл.
яким
Вержинський Глазко, 12 стіл.
тиждень назад взяв третє місце на міжнародному турнірі Кубку Карпат. Даже так можна сказати, багато учасників, які були в Франківську на Кубку Карпат, не вертаючись додому. З Франківська прямо приїхали до Львова. 4 дня подивились архітектуру Львів. Місто Лева, він славиться на всю Європу. Це історичне місто. ЮНЕСКО в 98 році Львів рахують як пам'ятне місто архітектури. Тобто, яке треба берегти. І де? Що? Давай ще раз покажи, що то значить. А, ти ж, чекай, так. Але підійди на фон дівчат, тому що там проти вікна погано. Значить, ми бачимо представники Zhovkva. Так. Понятно. Але де ваші палки? Чому ми не граємо? Ага. Чому ми не граємо? Як то без вас турнір Строкатова? Щось непонятно.
Представник хто там? Богдан? Скільки? Два вчора забрав?
Добре?
Ну, але щось золото не взяв, тройку взяв, да? Третє місце.
Фінал програв, що, добре боровся?
Так, молодець. Тільки, на жаль, ми його не зафіксували. Бачимо, представник Львова. Олександр Батькович, що він там банани наярює. Guten Аппетит! Дядя Саша. Калорий, калию много в бананах. Полезно. Бачимо, столи звільнились, значить, зараз будуть викликати. Сама більша підгрупа 50-59. Що там, що там? Якийсь шум знову.
Учасник Котов Віктор, Коваль, 12 стіл. Котов Віктор, Коваль, 12 стіл. Гудан Степан.
Так, закінчилась гра.